Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. І ось підійшов день, коли я показую своїх красунь, які заквітли в квітні місяці. Парад відкриває ось такий красунчик цимбідіум. Дівчата, я в нього, і хлопці, <laughs> я в нього закохалася. Він такий гарнющий, він такий темний. Це він дав таку гарну гілочку. З другої сторони там є ще один квітоносик, але він набагато менший. Ну, цей він ідеальний, він ідеальний красунчик. Дивіться, які бордові, темно-темно такі бордові е, кольори. Неперевершений, неперевершений красень. Я, <laughs> я ходжу коло нього. На жаль, в нього немає як такого вираженого запаху, це мінус, але своєю красою, своєю такою бархатистою поверхністю, таким, таким темним переливом бордового кольору він заворажує. На нього хочеться дивитися і дивитися. У нас трошки <laughs> багато вітерку, то було складно знімати, але вже мені захотілося зняти орхідейки на вулиці. Ще один красень. Зараз в мене пішла друга хвиля квітіння цимбідіумів. Ще один красень, ось такий зелений, зелено-коричнево-розовий красень. Це його перше домашнє квітіння. В прошлому році я його купила вже, він відквітав, стояв там, валявся. Я його взяла в одному із продуктових і не пожаліла, тому що він дуже-дуже гарний. От він такий, як отой мій е, найдьониш, що я його знайшла е, в завірюху, то і цей. В нього дуже багато квітоносів, вони не такі, ну, якби, великі, не так багато квіточок, але так як їх е, багато, здається, такий великий гарний букетик. Дивіться, яка губа красню, е, гарнюня, і тут трошки відбіль, е, відсвічує, але вона така розовувата. Такі е, гарні, навіть е, самі бутончики, вони гарнюні, такі з, е, з оливковим таким е, напилом. Ну, гарний, гарний. Він із мініатюрних цимбідіумів, він великим дуже не буде. Так що, якщо ви хочете е, почати із цимбідіумів, беріть отакі мініатюрні. Ще одна крас, е, красуня, красень, цимбідіум. Також його дебютне домашнє квітіння.
Я його взяла також по скидці, да, навіть не знала, який він буде. Це ампельний, це той, що якби квітоноси йдуть вниз. Він так висів і дав мені в прошлому році нічого не дав, багато дав бульбочок, але не дав квітоносів, а цього року дав от такий один квітоносик. Ну, чесно сказати, мені сподобався. Так що залишиться в мене ось такий, дивіться, яка тут губа, така вся е, в, в крапушках, така гарнюня, весняна, розовий такий, е, у Франції кажуть, старий розовий колір. Не знаю, як по-нашому сказати, ну, такий гарненький. І такі тендітні листочки, лепесточки, такі е, тонесенькі. І представте, коли їх буде багато, так звисати. Дуже-дуже буде гарно. Але і перший квітонос, на один квітонос е, також е, дуже красиво, е, дуже красиво. Так, ще один, ось такий в різні сторони, там ще квітонос тільки набухають, а ось тут уже заквіт. Так, давайте зараз, е, все, показує нам фокус красу. Він дуже пахучий. Так, на вид може, ну, сказати, дуже великої краси ні, але мені також подобаються ці прожилочки, там жовтенька та губочка. Така вона не повністю розкривається, держиться полурозкриті такі пелюсточки, але в нього неймовірний запах. Такий весняний, такий квітучий. От його, а зараз він тим паче на сонечку, навіть якщо й сонечка немає, то він дуже добре пахне. А зараз на сонечку він перебиває, мабуть, всі запахи на вулиці. Ну, неймовірний, неймовірно гарний красень. Це його друге домашнє квітіння. Якось вони в мене поділилися цимбідіуми в цьому році. Половину процвіло взимку, як треба, а ось половину квітнуть по весні. І там ще два, два точно, а то може і більше, треба подивитися, є, які ще тільки дують бутончики, квітоноси. І ще одна красуня, орхідейка, цимбідіум, ось така в коричневих тонах. Було в неї два квітоноси, другий квітонос такий та, великий, ну він якось пішов у бік, я його не підв'язала, коли треба, і тому залишила. Ну, а тут появилися нові мухи на веранді, ну і містер Джонс мені допоміг, поки він ловив там чи муху, чи бджолу, чи що він там, чи метелика, він мені зламав той квітонос. На жаль, на жаль, але нічого.
Будемо ждати іншого разу. У нас залишився ще один квітонос, з яким я ділюся. Ось такий красунчик. Він мені дуже подобається, тому що він розкривається такий темно-темно-коричневий, такий дуже насищені е, кольори в нього, і потім потихеньку він вигорає і буде під кінець аж таким оливковим. Також далі продовжуємо. Ось така в мене брасія заквітла. Я її імені не знаю. Два, дві квіточки. Чесно сказати, я й не бачила, що вона вигнала там квітоносик. Уже як великі такі були бутончики, думаю, о, а що ж це в нас тут таке гарнюня буде? І ось таке гарнюня в фіолетових кольорах заквітло. Бачите, трошки є у нас вітерець і гойдається на вітерці квітоносик. Ну, дуже-дуже пахуча. Ось вона пахне конваліями. І в нас тут у Франції на перше травня завжди дарують конвалії. Так що в мене своя така, така та не така конвалія. Запах є, а квітка е, конвалії також красиві, але ж це дуже гарна квітка. Е, ну, теж з невибагливих, спокійна, гарна орхідейка. Так, ось такий пропеталум у мене заквітнув. Я його зовсім не ждала, тому що цей, ці дві квітки, цей квітоносик він видав із старої бульби. Він мене е, влітку цвів на два квітоноси ось цієї бульби, тому я не ждала від нього квіт, е, квітоносів, а потім дивлюся, щось таке е, почало рости. Спочатку подумала, що нова бульба, але ні. Це був квітонос третій із тієї ж самої бульби. Нові зрости він уже дав, там ззаді їх трішечки видно. Але, бачите, виявляється, що пропеталум може квітнути декілька разів із однієї тієї ж бульби із різними інтервалами. Ну, пропеталум тут взагалі нема чого балакати за таку красу. Ось він тільки розкрився, такий ще зеленкуватий, але потім такий жовтий насищений колір буде, оці крапушки стануть оранжевими, помаранчевими красунями. І ось ще одна красуня. Я хочу вам сказати, я дуже горда, що вона <laughs> вам її представити. Я не пам'ятаю її назву повністю. Це катлея, яку мені, у якої, яку я купувала у Світлани із Германії. Вона сказала, що це невибаглива при любих ем, умовах вона буде квітнути. Вона е, виявилась права, тому що я з катлеями ніяк не можу договоритися, але з цією договорилася. Було три нових зрости. Один зріст вона такий чехол зачорнила, і ось з двох зростів на одному зрості псевдобульби дві квіточки ось такі, а на, на третій одна квіточка. Вона, дівчата, вона неперевершено чарівна. А який в неї гарний квітковий запах. Ну, в общем, хочу вам сказати, що я ні разу не пожаліла, що я її взяла, купувала її в кінці літа. Були такі зрости, вже видно були чехольчики, і от вони, <laughs> чесно скажу, може, взимку і не такий гарний догляд був, як треба, але в нас вийшло. Так, ну а тепер підуть фаленопсиси. Як же без фаленопсисів? Перший е, у нас ось такий міні-марк. Ви знаєте, хто вже давно, у мене два міні-марка. Один я вам показувала е, взимку, він процвів, а ось це другий міні-марк, дав ось такий, як на моїх міні-марків, дуже величенький квітоносик. І ось таку, ось такі квіточки почались розпускатися. А оцю жовтизна, вона е, із часом зійде. Деякі кажуть, якщо є така жовтизна, колись він може проквітнути е, метеликом. Ну, не знаю, подивимося. Поки що він завжди отак розкривається з такою жовтенькими пелюсточками, і потім потихеньку вони уходять. Красунчик, красунчик. Я, він мені дуже подобається, тому що він ось такий яскравий, його губа така помаранчева, яскрава все весь час. Ще один міні-міні <laughs> фаленопсис, ну як міні, у нього дуже маленькі квіточки, але ж які вони весняні, ось як, знаєте, зараз квітнуть сирень, як по-нашому, бузок, бузок, як бузок квітне. О, забула, забула його назву. Ну, ви зрозуміли, що це за фаленопсис. Він дуже рясно квітне, в нього дуже такі вітвисті квітоноси, і як він повністю заквітає, це щось неперевершене. Еквестріс, о, вспомнила, це фаленопсис еквестріс. З другої сторони там ще один квітонос, вони дуже-дуже багато дають квітоносів, дуже люблять діткуватися на квітоносах, так що Це друге його домашнє квітіння. Дуже вона мені подобається. Ну, а хто ж не знає бальма? Але мій бальмус, дивіться, ось таке страждуще, страждуща орхідея. На жаль, вона в мене зробила, із-за моєї я дуже погано її поставила, і вона перехилилася і впала. Польот Гагаріна, і вона повністю побилася. Ось дітка, бачите, <clears throat> поки що не знаю, чи точка зросту там жива чи ні, але материнська орхідея, вона вже, точка зросту в неї ціла, пішов новий листик. І таки мені вдалося врятувати один квітонос. У них було з, з діткою на двоїх чотири квітоноса, але, на жаль, все побилося, поламалося, засохло, тільки ось цей квітоносик залишився. І він визрів, і тепер нам дарує ось таку красу. Ну, вона теж пахуча, дуже пахуча бальм. Ще одна із моїх улюблениць. Я дуже полюбляю і жду її квітіння. Ось така мультифлорочка. Я ніколи так і не змогла ніде знайти її назву. Я її називаю е, е, черничне таке морозиво із черникою. Е, Дуже-дуже яскрава, вона не вигоряє, вона чим далі квітне, те вони оці плями такі, знаєте, як, як наче писалося і потекла ручка чи щось таке, ось, ось такі вони бордово-малинові, гарні, дуже темна губа в неї. В неї ось там був другий квітонос, ну я його ламала раз за разом. На жаль, на жаль, тому що вона це мультифлора, яка дуже пишно і гарно квітне. Ну що, буде один квітонос, а що ж зробиш? Тут одні он бутончики чого стоять. О, ну, гарнюня. Якщо ви десь її побачите, беріть. Невибаглива, красуня, дуже полюбляє квітнути, все при ній, все при ній. І чим більше на неї дивишся, тим вона гарніша. Так, дебютне квітіння. От підскажіть мені, тому що я забула, як вона називається, ця орхідея. Е, я її купувала, один квітонос у неї був отакий триліпс, а другий метеликом. То ось е, вона мені дала два квітоноси, то перший ось заквітнув ось таким триліпсом. Вона така помаранчева, темно-помаранчева, е, яскрава, така воскова, чуть ли не пластмасові такі квіточки. Ви знаєте, як вона називається, а я, а в мене вилетіло щось. У мене щас <laughs> тут я на вулиці вам ем, роблю відео і, е, навірно, на пташки, <laughs> пташки мені перебивають усе. Я їх слухаю.
А ви милуєтесь ось цією красунею. Другий квітонос, там теж вже на підході перші бутончики. Подивимося, яка вона буде. Чи буде триліпсом, чи буде е, е, метеликом. Е, подивимося. Ще одна красуня, яка доростила. Е, ось така та, також гарна, гарна, вона така яскрава. Не знаю, чи, чи буде дуже видно на, на самому е, відео, але в неї такий жовтий, жовтий такий е, фон з бордовим таким вкрапленням, з бордовими такими е, малюнками. Ось дивіться. І вона мені дала повністю новий квітонос, який потихеньку росте, бо ось цей, ну, він в, в різні сторони. То туди, то сюди дав три невеличких е, е, гілочки, і ось вони то туди, то сюди. Так, на, і на сонечку, і на вітерку. Я вибачаюся, якщо ви будете чути деякі е, звуки, які нас будуть перебивати, але все ж таки мені захотілося зробити відео на вулиці. Так, ось ця красуня. Вона завжди, завжди Торіно, такий не метелика, як кажуть, бабулеточка. Вона завжди, завжди дає дуже гарний квітонос, такий прям правильний, такий длинний. Вона в мене квітла е, того року е, літом, то в неї такий був длинний квітонос, вісімнадцять отаких ось е, квіточок, які не спадали, бо вона наверху в мене стояла і так гарно було. Ну, вона завжди красуня. Але цього разу, не знаю чому, в неї пропала точка росту. Я там Максимом замазала, буду ждати, може, дасть е, діточку. Не знаю. Ну, не знаю чому, стояла, стояла, я їх поливаю, якби підливаю, зверху нічим не, не капаю, не, не, води там не могло бути, але так буває. Ну, давайте ще помилуємося. Торіно, бабулеточка. Ще одна красуня. Вона в мене взагалі-то, взагалі-то, я повинна була вам її показати ще в новиночках. Я вам не показувала. Три місяці тому я її купила, вона дуже рясно квітла, але потім якось почала дорощувати і повністю е, засушила, відсушила всі-всі е, квіти. І ось е, це вже домашні дорощені бутони. Тому я її показую в квітні місяці, її перше дебютне е, квітіння.
Вона дуже-дуже велика, вона дуже-дуже яскрава. В неї губа шикарнюща, гарнюща. В неї такі, якщо подивитися, від е, носика відходять такі, знаєте, як вусики, е, такі е, розовенькі. Губа там, тут одна губа, вона дуже-дуже яскрава, е, від фіолетового до помаранчевого з білим. Ну, чесно сказати, вона мені дуже подобається. Також дебютне квітіння. Я бачу, у багатьох вони квітнуть, але це Даймон, він такий примхливий, примхливий, але мені <laughs> повезло, тому що е, останню, останнім часом у мене якби є такі, що е, квітнуть не так, як заведено, як, е, як було написано, але він процвів, як я хотіла. Ось такий метелик. Чотири таких гарних, дуже величенький він. Спочатку він розкривається не такий великий, а тоді дорощує свої квіти. Ну, я, у кого є такий, я надіюсь, що у вас він проквітне так само, тому що він гарний, неперевершений. У моєї знайомої він проквітнув як триліпс. Ну, таке, не, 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 не дуже гарний триліпс, так що надіюсь, що їй повезе, і якщо вона продублює, то в неї вийде ось така красуня Сого Даймон. Так, у дуже багатьох також починають заквітати, дебютне квітіння. Цей сорт, в принципі, він стійкий. Я не бачила, щоб він там капризував або якось по-іншому квітнув. Це піано. Ви всі його знаєте, метелик піано. Дуже також крупна квіточка, десь дев'ять-десять сантиметрів. Дуже гарні такі пелюстки, ну він такий весь ажурний, весь такий, ну от, гарнюній, більш нічого не скажеш, дуже гарна. Трішечки вигорає, якщо на сонечку, то цей розовий колір, він стане більш такий світліший, але губа залишиться така яскрава. У моєї подруги також він зацвів на два місяці раніше, і от я, вона мені показувала, то трошки вигорів, але губа, губа залишилась. І що саме цікаве, вигорають ці пелюстки розові. Задні пелюстки, вони такі ж яскраві і залишаються.
Ой, так що в мене два дебютних квітіння із азіатських <laughs> орхідей, які, в принципі, сюрпризи, тому що... Ну, а завершити я хочу наш показ ось такою красунею. Також е, дебютне квітіння домашнє, я не знаю її назви, якщо, може, хто впізнає, напишіть мені, будь ласка, буду дуже вдячна. Ось такі красуні е, заквітли в травні місяці. Е, в принципі, всі різноманітні, всі гарні, дуже багато пахучих красунь, ще дуже-дуже багато нас жде е, краси. Надіюсь, що ви е, сподобався вам цей обзор. Всім бажаю гарного настрою, гарних вихідних, з наступаючими е, трав'яними праздниками усіх. Всім бажаю мира, мира і мира нашій ненькій Україні. Всім пока-пока!